десятого квітня у Чернігові відбулась сорок четверта позачергова сесія Чернігівської міськради. До початку засідання у сесійній залі зібрались двадцять сім з сорока трьох депутатів. Таким чином, вперше за понад три місяці сесія міськради має кворум та може бути проведена. Пізніше ж у сесійній залі зареєструвався ще один депутат – позафракційний Павло Вовк. Таким чином, загальна кількість депутатів, що взяла участь у сорок четвертій сесії, становила двадцять вісім народних обранців. На порядку денному всього чотири питання. Цю особливість сорок четвертої сесії варто зауважити та запам'ятати, адже подібне не характерно для Чернігівської міськради. Чому так відбулося, пояснимо згодом. Повертаючись до сесії, до початку розгляду питань порядку денного депутати обрали головуючого під час засідання сесії.
Нам необхідно обрати головуючого для ведення пленарного засідання та уповноважити його підписати всі рішення, прийняті на позачерговій сесії.
Головуючою на сесії було обрано депутатку Чернігівської міськради від провладної партії «Рідний дім» Регіну Гусак. Отож, повертаючись до порядку денного сорок четвертої сесії, він налічує всього чотири питання, три з яких стосуються сфери охорони здоров'я міста. А відповідно до останнього, четвертого, дев'ятнадцятій школі міста Чернігова мають виділити грантові кошти задля проведення ремонту приміщення. Найцікавішим у цьому переліку можна визначити перше питання порядку денного – про виділ юридичних осіб з комунального некомерційного підприємства «Чернігівська міська лікарня номер два», адже воно вже встигло наробити галасу в інформаційній площині Чернігова та області.
двадцять четвертого грудня минулого року Кабінет міністрів прийняв постанову про відокремлення первинної медичної допомоги від кластерних лікарень. Рішення вступить в силу з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У всій Україні був час чотири місяці для того, щоб прийняти відповідне рішення міськими радами.
Зважаючи на те, що повноцінні сесії у Чернігівській міськраді не збирались, починаючи з того ж таки грудня дві тисячі двадцять четвертого року, то за відповідне рішення міські депутати проголосувати не могли. А отже, повноцінна робота чернігівських лікарів знаходилась під загрозою, адже без відповідного рішення міськради ен ес зе у, тобто Національна служба здоров'я України, не могла виділяти кошти на первинну ланку медичної допомоги. десятого квітня депутати Чернігівської міськради одноголосно проголосували за питання про виділ юридичних осіб.
Будуть створені юридичні особи окремі, центри первинної медико-санітарної допомоги, які саме будуть надавати вже чисто тільки первинну медичну допомогу. Хочу всіх заспокоїти, всі лікарі, які працювали в своїх кабінетах, в своїх будівлях, так там і залишаться. Тобто, підкреслюю, як ви звикли отримувати первинну медичну допомогу, так ви будете продовжити її отримати. Ні містяни, ні Лікарі і медичні сестри не відчують на собі будь-яких негативних змін в плані саме проведення своєї роботи.
Загалом же без зайвих дискусій депутати одноголосно голосують за всі чотири питання порядку денного сорок четвертої сесії.
Одноголосно.
Після розгляду всіх питань порядку денного перед депутатами зі зверненням стосовно стану фортифікаційних споруд навколо Чернігова виступає депутатка Ірина Соломаха. З її слів, проблему неналежного стану оборонних споруд необхідно вирішувати в ході сесії. Утім, наразі це неможливо через дії ляльководів, які знаходяться за межами будівлі Чернігівської міськради.
Те, що на сьогодні відбувається з фортифікаціями, це просто жах. Я хочу до вас довести те, що за два з половиною роки, після того, як ми з вами спільним голосуванням на перших сесіях виділили кошти на будівництво фортифікацій, ми жодної гривні з вами, тому що ми не розуміли певним чином, не виділили на їх утримання. Ми сьогодні не збираємося не тому, що ми не хочемо, тому що ляльководи, які знаходяться за стінами цієї будівлі, не дають нам працювати.
Опісля спічу Ірини Соломахи головуюча на сесії закриває засідання. Таким чином, сорок четверта сесія міськради завершується за рекордні двадцять хвилин. Підсумовуючи, пропонуємо вкотре повернутись до порядку денного сорок четвертої сесії. Нагадаємо, що він налічував всього чотири питання. Таке явище не характерне для Чернігівської міськради, адже зазвичай перелік питань складається з кількох десятків різних проєктів рішень. Утім, зважаючи на те, що саме такий порядок денний зміг вперше за три місяці зібрати в сесійній залі депутатську більшість, можна припустити, що у ньому депутати вбачають компромісне рішення задля поновлення діяльності Чернігівської міськради.
Сьогодні розглядалися виключно соціальні питання, які були погоджені всіми. Коли сесія збирається конкретно під якісь питання, ну це нормальний формат. Я думаю, що може ми і далі будемо так працювати. Є ще питання термінові і важливі.
Я би на сьогоднішній день, в зв'язку з тим хаосом, який відбувається за спинами всіх нас, я би так по десять питань набирала і голосувала найбільш важливих для громади. Ну, якщо вони не, між, не можуть е, дійти консенсусу е, по великій кількості, то давайте випускати хоч невелику кількість, те, що насправді горить громаді.